12 липня, четвер, новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Дорожче, але простіше. Зареєструвати нерухомість або земельну ділянку можна буде в самого тільки нотаріуса. В очікуванні Ocean Plaza. Хто торгуватиме в найбільшому ТРЦ столиці і чи побоюються його відкриття конкуренти? Фотографія для душі й гаманця. Історія чоловіка, що відмовився від бізнесу заради хобі і зробив хобі бізнесом. Черновецький пішов остаточно. Київська міськрада прийняла його заяву про дострокове припинення повноважень на посаді міського голови. За відставку проголосувало 110 депутатів. Леонід Черновецький був мером Києва з 2006 до 2008, власник Правексбанку. Після переобрання на другий термін фінустанову продав італійській групі «Інтеза Сан-Пауло» за 750 мільйонів доларів. Наразі він керуватиме новоствореним інвестиційним фондом. Функції ж міського очільника виконуватиме секретар Київради Галина Герега. Їй депутати також доручили звернутися до Верховної Ради з клопотанням про призначення позачергових виборів мера. Обмежень на експорт українського зерна не буде. Принаймні, прем'єр Микола Азаров так обіцяє. Він запевнив, обсягів нового врожаю, які оцінюють у 43 мільйони тонн, достатньо, щоб наситити український ринок і продати близько 20 мільйонів тонн за кордон. Українським зернотрейдерам уряд дає зелене світло, сказав Азаров, але попередив, вони повинні провадити розумну маркетингову політику.
С учетом переходных запасов зерна, никаких ограничений на экспорт зерна в стране не будет. Но воспользоваться надо такой благоприятной маркетинговой ситуацией для экспорта наших зерновых очень грамотно. Продавать надо зерно не тогда, когда оно, так сказать, где-то мигрирует на средних цифрах, а тогда, когда мы наметим и поймем реальную ценовую ситуацию.
Авдіївський коксохімічний завод завершив перший квартал цього року із чистим збитком 329 мільйонів гривень. Натомість за аналогічний період 2011-го завод отримав майже 130 мільйонів чистого прибутку. При цьому чистий дохід АКХЗ у січні-березні скоротився на 12,8% до 2 мільярдів 378 мільйонів гривень. А дохід від реалізації перевищив 2 мільярди 800 мільйонів. АКХЗ входить до групи «Метінвест», основними акціонерами якої є ЗАТ System Capital Management. Завод є найбільшим у Європі коксохімічним підприємством. Користуватися електронними гаманцями платіжної системи Global Money відтепер зможуть усі українці. Раніше така послуга була доступна лише для юридичних осіб. Головна перевага платіжної системи – її можна відкривати анонімно. Зокрема, щоб отримати електронний гаманець, клієнтові не потрібно підтверджувати наявність банківського рахунку та встановлювати додаткове програмне забезпечення. Ідентифікатором гаманця може бути адреса електронної пошти, номер мобільника тощо.
При цьому кількість електронних гаманців для одного власника і кількість транзакцій не обмежені. Умова одна – ліміт гаманця не повинен перевищувати 8 тисяч гривень. Комісія за введення і виведення грошових переказів Global Money – 0,5%, а за перекази всередині системи комісія взагалі не знімається. Міністерство фінансів позичатиме у населення в валюті. Уже восени уряд випустить казначейські зобов'язання для фізичних осіб на 200-300 мільйонів доларів. Про це повідомила директор департаменту боргової і міжнародної фінансової політики Мінфіну Галина Пахачук. Вона також зауважила, уряд дедалі частіше позичає на внутрішньому ринку і сподівається на більш сприятливі умови для запозичень на ринках зовнішніх.
Тому і було запропоновано, скажімо, спільно з Національним банком, спільно, скажімо, з депутатами, через Комітет Верховної Ради ми, скажімо, провели таку дискусію і з вами спілкувалися ще на початку, скажімо, цього року про те, що нам буде потрібно розширювати інструменти, які би дали можливість нам запозичити на внутрішньому ринку.
Процедуру державної реєстрації земельних ділянок і майнових прав на нерухомість спростять уже з наступного року. Верховна Рада прийняла закон, який дозволить нотаріусам виконувати функцію реєстратора прав на нерухоме майно. Що означатимуть ці зміни для ринку, дізнавалася Марія Биба.
З січня 2013 року громадяни, які купують земельні ділянки чи іншу нерухомість, зможуть оформлювати в одного нотаріуса всі необхідні документи, в тому числі і право на їх власність. Адже нотаріуси отримають доступ до Державного реєстру майнових прав.
Необхідно ще провести велику роботу, пов'язану з наданням доступу нотаріусам до Державного реєстру прав. Тобто на сьогоднішній день у нотаріуса немає такого доступу, до 2013 року повинно бути забезпечено, щоб нотаріуси могли заходити в цей реєстр, брати з нього витяги, коли необхідно, і проводити відповідну реєстрацію.
За новим законом процедура реєстрації нерухомого майна для громадян значно спроститься, адже БТІ передадуть Мін'юсту функції реєстрації прав власності та оренди на нерухоме майно.
Це більш зручно буде для осіб, які звертаються за вчиненням нотаріальної дії, оскільки на даний час ми вимагаємо від особи надання документів з органу Бюро технічної інвентаризації. А після внесення цих змін нотаріус зможе отримувати ці відомості самостійно.
Крім того, що нотаріусів наділили додатковими повноваженнями, депутати також збільшили і мінімальну суму страхування їх цивільно-правової відповідальності, адже нотаріус відповідає за угоду своїм майном. У разі страхового випадку значну частину витрат покриє страхова компанія.
Збільшиться розмір суми страхування професійної відповідальності нотаріуса. На даний час розмір цієї суми складає 150 мінімальних зарплат, а збільшиться до 1000, тобто це буде приблизно десь мільйон гривень, трохи більше.
Окрім нотаріусів і Мін'юсту, здійснювати реєстрацію зможе державний реєстратор. При цьому документи на реєстрацію нерухомого майна можна буде подавати як в паперовому, так і в електронному вигляді. Реєстрацію майнових прав нотаріус здійснюватиме в момент укладання угоди.
Здесь, возможно, добавится дополнительный уровень безопасности для покупателя, потому Совершенно верно, потому что покупатель сможет непосредственно у нотариуса получать все такие подтверждающие документы и смотреть все предыдущие продажи и регистрации.
Что очень хорошо.
Понятное дело, что все это делает более дорогим, ну, как бы сам процесс оформления.
Підвищення вартості послуг нотаріуса чи не єдиний недолік нового закону, на який вказують експерти. Пов'язано це із збільшенням суми страховки і обсягів роботи. А це, відповідно, призведе до подорожчання самої процедури реєстрації майнових прав громадян. Марія Биба, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
У столиці побільшало мільйонерів. Ще 29 киян минулого місяця у податкових деклараціях вказали статки, що перевищують мільйон гривень. Усього у столиці 946 мільйонерів. За півроку їх лави поповнили 256 людей. На Донеччині 249 офіційних мільйонерів, а у Львівській області 122. Загалом кияни подали 62 тисячі декларацій про доходи.
Задекларирован общий доход 9,7 миллиарда гривен. Из них сумма налога, которая подлежит уплате, 316 миллионов. Фактически уже уплачено 155 миллионов. Хотела бы напомнить о том, что срок уплаты истекает в этом месяце, и не хотелось бы применять штрафные санкции.
Торговельний океан у Києві Ocean Plaza, що має стати найбільшим торговельно-розважальним центром столиці, готується до відкриття. Що очікують гравці ринку від нового конкурента, розпитував Лесь Димань.
Торговельний гігант Ocean Plaza на завершальній стадії будівництва та, приміром, мережа спорттоварів «Спортмастер» планує вже орендувати тут майже 2000 квадратних метрів. Крім того, саме тут з'явиться перший український ресторан одного з головних конкурентів «Макдональдс» Kentucky Fried Chicken. А золотий квартал вже заповнений на 75%. У компанії «Can Development», яка є партнером і забудовником ТРЦ, наголошують, клієнтів на площу обирають під концепцію проекту.
Далеко не каждый может сюда попасть. То есть мы, в общем-то, выбираем, чтобы концепция всего комплекса была именно содержательной и полной, комплексной. Нельзя сдавать как базар. Вот. Поэтому 70% вот подписано, и остальные 30% мы подпишем до начала. То есть открытие порядка планируется 1 ноября, и я считаю, что, как бы, что все 100% будут открыты.
Після відкриття торговельно-розважальний комплекс площею 165 тисяч квадратних метрів у першій черзі стане чи не найбільшим у Києві. Поки що першість належить Дрімтауну. Тут площа 160 тисяч квадратів. У компанії партнері нового столичного ТРЦ кажуть, витрати окупляться доволі швидко.
Ну, стоимость проекта там порядка 200 миллионов долларов, то есть час, сколько он окупится, но я думаю, лет 7 должен окупиться.
Гравці, які вже закріпилися на ринку торговельно-розважальних центрів, появи Ocean Plaza не бояться. Кажуть, покупець навряд чи піде в заклад, який розташований далі, ніж за 10 хвилин їзди від дому. А більшість ТРЦ, які вже функціонують у Києві, розташовані подалі від центру міста і ближче до спальних районів.
Что касается ТРЦ «Караван», наша аудитория состоит в основном, естественно, из жителей двух крупных спальных районов, между которыми мы находимся, то есть это Оболонь и Винограды. Поэтому транзитного потока у нас меньше, чем у Ocean Plaza, естественно. Но, тем не менее, наша аудитория, она на 90% состоит из целевого приезда.
У «Каравані» припускають, що відвідувачами нового гравця на ринку стануть здебільшого офісні працівники та бізнесмени, які найчастіше перебувають у центрі Києва. Тож клієнтів у них новий заклад не відбере. Значно більшою загрозою для доходів тут вважають скорочення витрат українців.
К сожалению, за последние несколько лет наблюдаем четкую тенденцию снижения платежеспособности населения. И это, если честно, настораживает и пугает намного больше, чем конкуренция как существующая, так и перспективная.
За прогнозами експертів, місячна орендна ставка в Ocean Plaza може перевищити $200. Разом з тим і новий ТРЦ недовго буде найбільшим у столиці. В Києві вже почалося будівництво ТРЦ «Репаблік» площею 321 тисяча квадратних метрів. Вартість споруди 350 мільйонів доларів. Втім, оцінювати наслідки від його появи гравці ринку поки що не беруться. Лесь Димань, Ігор Демідов, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Федеральна резервна система США знизила прогнози темпів зростання економіки країни на цей рік з майже 2,5% до 2%. Про це йдеться у так званих хвилинах ФРС звіті про засідання організації 19-20 червня. За документом рівень інфляції становитиме 2%. Облікову ставку залишать на позначці від 0 до чверті відсотка. У звіті наголошується, що залежність економіки США від подій в Європі останнім часом зросла. Раніше йшлося про те, що ФРС може запустити програму стимулювання для скорочення безробіття та зростання економіки. Втім, зараз очільники організації вирішили, діяти будуть лише у разі значного ризику рецесії.
Not much monetary policy can do. We really need to get
У валютній сфері ми дійсно вже нічого не можемо зробити. Нам треба просуватися у фінансових рішеннях. Перегляд системи оподаткування, зменшення дефіциту бюджету. Тут цілий набір справ, які не входять до монетарних питань.
Економія з розмахом. Автоальянс Peugeot Citroën закриває завод у Франції та скорочує 14 тисяч працівників. Таку масштабну реорганізацію компанія проводить уперше за 30 років. Причина – невтішні показники продажу на європейському ринку.
Зараз на заводі у місті Олнай поблизу Парижа працює понад 3 тисячі робітників. За 2 роки його закриють. Загалом у Peugeot Citroën скоротять 14 тисяч працівників, на 8 тисяч більше, ніж планували торік. Профспілки з такими змінами миритися не хочуть.
Ми оголошуємо війну. Я гарантую, що на заводі «Олнай» сотні робітників налаштовані захищати свої робочі місця. Роботодавець позбавляє нас єдиного джерела доходу, тож ми підемо на все, щоб відстояти свою позицію.
Причиною такої реорганізації, найбільшої за останні 30 років, у Peugeot Citroën називають стрімке зростання операційних збитків. Попит на автівки цієї марки різко скоротився, особливо у Європі, яка є головним ринком їх збуту і зараз потерпає від боргової кризи. Обсяг продажів тут скоротився на 15%. За перше півріччя збитки можуть сягнути 700 мільйонів євро, прогнозують у компанії.
J'ai indiqué ce matin au comité central d'entreprise.
Група «Пежо» зіткнулася з новою ситуацією на європейських ринках і втратила чверть свого прибутку за останні 5 років. Це довготривалий тренд. Тож ми повинні вдатися до рішучих заходів, оскільки криза і зниження попиту на автомобілі призвела до надвиробництва на заводах «Пежо». Минулого року через це компанія втратила по 200 мільйонів євро щомісяця.
Завод у місті Олнай переобладнають і використовуватимуть для іншого виробництва, йдеться у заяві керівництва. Компанія також пообіцяла працевлаштувати половину звільненого персоналу, гарантуючи робочі місця на інших своїх заводах. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільший у світі виробник бізнесового софту німецька компанія SAP заробить більше, ніж прогнозували аналітики. У другому кварталі цього року завдяки продажу нових програмних продуктів компанія заробила 1 мільярд 60 мільйонів євро. Це на 19% більше, ніж торік за той самий період. І на 4% більше, ніж передбачали аналітики. Продаж нових продуктів є індикатором зростання сумарних доходів компанії. Очікується, що до 2015-го вони зростуть до 20 мільярдів євро. На торгах четверга у Франкфурті акції SAP зросли на 5,8% до майже 49 євро за акцію. Найбільший у світі оператор мобільного зв'язку Vodafone Group домовився про купівлю фірми Telstra New Zealand. Це новозеландський підрозділ австралійської телефонної компанії Telstra. Сума угоди майже 670 мільйонів доларів. Водафону дістанеться устаткування, на нього також переоформлять усіх клієнтів. Угоду хочуть завершити до кінця поточного року. Vodafone у Новій Зеландії конкурує з мобільним оператором Telecom. Останній контролює половину ринку дротового інтернету в країні. Після покупки підрозділу Telstra Vodafone стане серйозною загрозою для бізнесу Телеком, прогнозують експерти. Молочними ріками тепер лякають. Європейські фермери відмовляються продавати молоко за заниженою ціною і погрожують просто виливати його геть. Кажуть, так їм буде, якщо не дешевше, то принаймні не так прикро. Нині з акцією протесту вийшли британські молочарі.
Краще вилити молоко, ніж продавати його за такою ціною. З цим гаслом британські фермери окупували центр Лондона. Три найбільші виробники молока планують зменшити ціну, яку вони платять фермерам за продукт. У серпні вона впаде на 2 пенні з кожного літра. Фермери кажуть, у такому разі літр молока їм обходитиметься дорожче, ніж вони його змушені будуть продавати.
Якщо ціни, за якими у нас купують молоко, знизять, ми втрачаємо чималі суми щодня. Жоден бізнес не може функціонувати, якщо він втрачає гроші щодня.
Проти зниження цін виступають не лише британські фермери. У вівторок аналогічна акція протесту відбулася і біля Європейського парламенту у Брюсселі. Там фермери вимагали закріпити єдину загальноєвропейську закупівельну ціну. У Європейській молочній раді кажуть, головна проблема у надлишку виробництва. В ЄС забагато молочних господарств, а тому вартість молока на ринку надто низька.
Freiwilligen Lieferverzichtes in Europa angewendet wird.
Якщо платити фермерам менше, вони постачатимуть менше молока.
Das heißt,
Відповідно, на ринок його теж потраплятиме менше.
Produzenten können sich melden, die freiwillig weniger produzieren, damit 2, vielleicht 3% weniger Milch.
Не буде надлишку виробництва і ціни на молоко піднімуться до звичного рівня.
Аби подібних ситуацій не виникало у майбутньому, європейські чиновники пропонують створити спеціальну агенцію, яка б відстежувала попит і пропозицію на ринку молочних продуктів. Інакше, кажуть, годі буде сподіватися на успішне функціонування фермерських господарств. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Відмовитися від бізнесу заради хобі, щоб зробити хобі бізнесом. Так вчинив герой наступного сюжету. Своє захоплення фотографією він перетворив на справу, яка забезпечує пристойний дохід. У День фотографа з одним із успішних представників професії поспілкувалася Тетяна Блінова.
Фотограф – професія популярна. Утім, лише поодинокі можуть дозволити собі займатися лише фотографією і добре заробляти при цьому, каже один з провідних українських фотографів Дмитро Гуцул.
Для того, чтобы зарабатывать фотографии в Украине, нужно быть отчасти немножко психом. Потому что лично я знаю достаточно очень мало людей, их можно пересчитать по пальцам одной руки, которые в Украине зарабатывают деньги исключительно фотографией, и эти деньги можно назвать действительно деньгами.
Дмитро зацікавився фотографією 8 років тому. На прохання друзів відзняв вечірку. Вийшло добре. І він, на той час вдалий бізнесмен, зрозумів, йому це подобається. Але для того, щоб робити гарний продукт, справі необхідно приділяти багато часу. Треба було визначатися – бізнес чи фотографія.
А на тот момент я уже привык к определенным заработкам. И если я от них отказываюсь и перехожу исключительно на заработок с фотографии, то это просто несоизмеримо.
И я, как в прошлом бизнесмен, вынужден был задумываться о том, как сделать этот новый свой бизнес таким, чтобы он компенсировал мне вот эту разницу.
Аби пристойно заробляти, треба, щоб твоя робота коштувала дорого. Це фундаментальне правило бізнесу, розповідає Дмитро Гуцул. Його перша камера коштувала 2000 доларів. Чим дорожча техніка, тим більше можливостей. Далі навчання. Досвіду майстер набирався на майстер-класах відомих фотографів. Утім, щоб зрозуміти, як живе цей бізнес, необхідно навчатися на знімальних майданчиках. Студію попервах можна орендувати, коштує від 100 гривень за годину. Придбати дорого, адже потрібно ще й обладнувати.
На начальном этапе гораздо выгоднее снимать это в аренду, потому что студия – это не просто четыре стены с белым, красным, черным фоном. Это достаточное количество освещения.
Утім, недостатньо бути просто гарним фотографом. Треба вміти вигідно себе продати. І це головна проблема багатьох митців, вважає Дмитро. Формула його успіху – 50% творчості, 50% бізнесу.
Недостаточно только таланта и профессиональной техники. То есть здесь уже должны быть мозги бизнесмена. Или должен быть отдельный человек, который занимается твоим бизнесом, или ты должен быть в одном лице. Я считаю, что это вообще позиция номер один в украинской фотографии. То есть самое главное, ты должен себя продать.
Щоб вдало конкурувати на ринку, фотограф має запропонувати клієнтові першокласний продукт. Адже сарафанне радіо – це найдієвіша реклама, кажуть відомі фотографи. Розкрутка власного бренду плюс блискуче виконана робота – запорука успіху у фотосправі. Тетяна Блінова, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри дня. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 1,48%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро втратив 7 копійок. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсів рубля і долара відносно гривні. Котирування євро знизилися на 8 копійок. op@ubg.ua – адреса моєї електронної скриньки. Буду вдячний за цікаві дописи або відгуки. Канал «Бізнес Ідей» є також у соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.